Як і чому виникають класи, групи? Метою людини є відбутися в цьому житті. Якщо це мета, то виміряти те, що ти відбувся, можна тільки порівнявши себе з іншим. Якщо ти порівняв, то ти відбувся тоді, коли ти за інших кращий. Але якщо ти кращий за інших, то ти себе протиставляєш іншим. От ти і інші. Якщо ти себе іншим протипоставив, то хочеш закріпити успіх всіма доступними тобі засобами. Ти вже зверху, все, потрібно якось закрижаніти. Але людина для досягнення складних цілей об'єднується з іншими людьми. Це на рівні я людини сказав, а на рівні об'єднання. Об'єднується за різними ознаками і досягає своєї основної мети відбутися в цьому житті. Тобто те саме, що людина сама робить в групі, те, ті, ті самі цілі. Тому у складі групи відбувається те саме порівняння з іншими групами і протиставлення себе з іншими групами, а також закріплення свого успіху. Висновок цієї тези: тому утворення груп каст цілком природні, групування цілком природні.